Вітаю! Мене звати Зоряна Пелех, я засновниця фонду «Зірка». В сьогоднішній передачі ми поговоримо про житло для переселенців, яка у нас кількість, що нас чекає зимою і скільки українців повернулося в Україну і чи повернуться в Україну всі інші.
Людський фактор. Кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні. Основні фактори.
Вітаю, Кирил. Дякую за запрошення. Сьогодні це актуальне дуже питання. Але статус внутрішньо переміщених осіб і такий термін з'явився в Україні не з 24.02, він у нас з'явився з 2014 року. Що стосується 2014 року, такої великої хвилі напливу, як зараз, не було. Україна з дуже багато чинниками стикнулася 24.02, оскільки дуже багато осіб в нас переміщалися, і динаміка в нас до травня росла. Наприклад, якщо у нас у травні було 7,5 мільйона внутрішньо переміщених осіб. Внутрішньо переміщені особи – це не тільки особи, які перемістилися з області в області, а це також в межах однієї області, але це особи, які не перетинали кордон, а вважаються в нас внутрішньо переселеними особами. На сьогоднішній день у нас зареєстровано 2,5 мільйони внутрішньо переміщених осіб по даним Міжнародної організації міграції ООН. Також по цим даним на сьогоднішній день говорять про те, що 68% все-таки повертаються на свої місця, в кого більш там не сильно зруйновані домівки, або ж якщо ці домівки у нас якось можна там перебувати, люди повернулися на свої місця. Це що хочу додати ще, що на сьогоднішній день в нас по внутрішньо переміщеним особам зареєстрованим займає перше місце Київська область на 300 тисяч, друге місце нас займає Дніпропетровська область, третє місце нас займає Вінницька область. Але ця динаміка також мінялася впродовж останніх цих півроку. Що стосується статусу внутрішньо переміщеної особи, тут законодавство не вирізняє. Що стосується вже пріоритетності щодо поселення, щодо видачі допомоги, так, пріоритетно мають багатодітні сім'ї, інваліди першої, другої групи та пенсіонери. Тому це питання потрібно трішки теж розділяти.
З двох позицій. Але щодо статусу внутрішньо переміщеної особи, законодавство нас не вирізняє. Дійсно, серед більшості внутрішньо переселених осіб статус, хто отримав, це є, звичайно, жінки з дітьми і люди похилого віку. Да, така статистика є. Все-таки чоловіки, вони залишаються в більшості по місцях, оскільки як воєнно зобов'язані, скоріш за все, це моя думка. Чоловіки, які прибувають, переміщаються, вони зобов'язані піти і зареєструватися. І все-таки ж більшості внутрішньо переміщених осіб вони потребують допомоги в поселенні, з продуктами, фінансово і так далі. Тому, я думаю, все-таки на 90% ці особи зареєстровані. Пані Верещук також буквально 26 серпня заявила про те, що буде створений єдиний реєстр соціального житла, де люди зможуть також ставати в чергу, отримувати житло. Ініціатив дуже багато. Ініціатив дуже багато від фондів, від уряду є, але, на жаль, вони сьогодні не реалізовуються. І житло взагалі це така частина, що дуже важко забезпечити, побудувати житло за місяць, два, три, якщо ми говоримо про глобальне житло. Введення житла – це мінімум 12 місяців, 12-24 місяці. І також з будівництвом так само багато запитань. Це підвищення вартості будівельних матеріалів, це людський ресурс на сьогоднішній день з будівельниками, це адміністративні територіальні одиниці, де це здійснювати, оскільки в нас сьогодні ще йде війна. І переорієнтація коштів і так далі. Да, можливо, будувати модульні будинки швидкої збірки, але це ж теж ми всі розуміємо, що це питання тимчасового житла, вирішення. Тому я думаю, що зима у нас усіх разом чекає дуже важка, але я буду надіятися на те, що кожен українець буде допомагати один одному, знаходити шляхи вирішення, тому що в нас все-таки нація дуже інтелектуальна, розумна, сильна. І я думаю, що ми разом знайдемо вихід. Можливо, не такий оптимальний, як би хотілося, максимально забезпечити комфортним житлом, але будемо знаходити. Можливо, зроблять реєстри сім'ї, які захочуть прихистити інших людей, тих самих студентів брати до себе в сім'ї на цей час. Тобто шляхи вирішення є, Я думаю, що всі, якщо ми об'єднаємося, то ми зможемо подолати цю кризу. Хочеться вірити в краще. У нас статус ВПО отримує особа, яка подала заявку через Дію або ж через центральні органи, через місцеві органи адміністрації, отримали цей статус, і поки вони знаходяться в Україні, потребують допомоги, вони мають цей статус ВПО. Коли ж вони тільки перетинають кордон, вони втрачають цей статус, або ж коли вони влаштовуються на роботу, вони також втрачають статус внутрішньо переміщеної особи, оскільки вони вже отримали дохід і не потребують допомоги. Ви знаєте, в будь-якої проблеми завжди є дві сторони, як залежно до неї підійти. Звичайно, це є можливість перебудувати країну, подивитися. З однієї сторони, ми зараз дуже великими темпами вносимо зміни, міняємо внутрішні механізми, будь-які адміністративні і так далі. Бізнес починає теж включати різні чинники і прогресувати. Звичайно, це дуже великий тягар для бюджету. Це дуже важко, оскільки в нас все-таки на першому місці стоїть зараз оборона країни. А ВПО в нас дуже великі кошти потребує на утримання. Дуже багато викликів перед Україною стоїть. У мене багато знайомих немає внутрішньо переміщених осіб, але я на фонд отримала дуже багато листів з допомогою. Це такий крик душі. Допомога різна проситься, від знайти житло, допомога з продуктами, допомога знайти елементарні речі на зиму, забезпечити теплом зимою, допомогти з ремонтом і так далі. Тому я думаю, що люди дуже дійсно з великими викликами зустрілися. Що стосується осіб, які перетнули кордон і зараз знаходяться в Європі, все-таки я вважаю, що безпосередньо, напевно, їм знаходитися там легше і з фінансової сторони, і з моральної сторони, тому що все-таки європейські країни дуже дали хороший механізм захисту так званого соціального населення, давали допомогу щомісячно, в кожній країні вона різна, забезпечували житлом, допомагали змінювати професії, допомагали знайти роботу, допомагали з різними соціальними пільгами, медикаменти, проїзд і так далі. З цієї точки зору можна сказати, що люди єдине, що привикли, можливо, до іншого способу життя, до іншого доходу, але вони все-таки більш забезпечені, більш захищені, ніж в Україні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY UA.
Робота є, зайнятість переміщених осіб. Чи буде на хліб у людей цієї зими?
Дуже цікаве питання, дуже актуальне і дуже болюче на сьогоднішній день для України. Оскільки по статистиці 60% внутрішньо переміщених осіб вони втратили роботу, втратили дохід. Всього лише 28% з цієї кількості людей отримали зараз роботу. Але ж Україна зараз має такі виклики дуже великі. Підприємства закриваються, робочі місця скорочуються. Тому ми вже маємо тільки на цьому факторі безробіття в нас зростає. Що стосується внутрішньо переселених осіб, які переїхали на Закарпаття, які переїхали на Західну Україну або в інші області. Ну, наприклад, візьмемо по статистиці Івано-Франківська область. 100 тисяч переселених осіб, а всього лише 600 в нас позицій, де в нас пропонують роботу. Тому в інших областях така сама ситуація. І, на жаль, вона на сьогоднішній день зростає. Також ще є інший чинник стосовно того, чому люди не йдуть на роботу. Тому що дехто вважав, що це буде короткострокова такий момент війна в нас, та, і скоріше вони повернуться додому і повернуться до роботи, повернуться до своєї зайнятості. Бізнесмени, маленький, середній бізнес також так вважав. Тому, можливо, не йшли і не реєструвалися, а жили на якихось своїх заощадженнях. Також багато переселенців в селах. Як ми знаємо, ситуація в селах так само не є дуже хороша стосовно пропозицій роботи. У нас в селах сьогодні питання досить довго стояло, там завжди з працевлаштуванням. Ви знаєте, на сьогоднішній день дуже велика кількість вже на одне робоче місце зростає. Тому люди, звичайно, погоджуються, змінюють професію і йдуть лише би мати на завтра на те, щоб проіснувати. Багато дійсно змінюють професії, і у нас зараз є декілька платформ, які допомагають людям змінити професії. Це Genesius, відома платформа, яка пропонує різні комунікативні професії, SMM, будь-яким чином, як можна працювати в інтернеті. Звичайно, це вдача, якщо люди знаходять місце по професії, а тим паче ще й з такою зарплатою, з таким доходом, але це дуже рідко, на жаль.
Запад з нами. Кількість біженців за кордоном і як повернути цей людський капітал.
Дуже багато зараз інформації, аналітиків наших стосовно того, як повернути людей в Україну, які зробити програми і так далі. Сьогодні це дуже складно. Знайти відповідь, знайти механізм, знайти цей шлях, щоб заохотити людей повернутися в Україну. На сьогоднішній день, по статистиці також Міжнародної організації міграції ООН, 10 мільйонів осіб, які пересікли. Але в цей же час зазначається по цій же статистиці, що 4 мільйони з половиною людей вже повернулися в Україну за кордоном. І я думаю, це пов'язано з тим, що перший чинник – закриваються вже програми допомоги за кордоном. І друге, все-таки українці, які думали перебути в більш безпечній Європі, зрозуміли, що це все затягується питання і вирішують повертатися в Україну. Також по статистиці говорять, 68% повернеться в Україну, але це також залежить від того, як довго в нас буде тривати війна. Сьогодні міжнародні партнери, також уряд наш створив багато грантів для малого та середнього бізнесу, щоб підтримати. Створили гранти також міжнародні партнери для бізнесу, щоб підтримати, розвивати, відновлювати і заохочувати українців повертатися в Україну. Але це дуже делікатне і складне питання, і відповіді, на жаль, ніхто не може дати до кінця і цього механізму, вирішення цього механізму.
Додому. Кількість людей, які втратили житло, і що очікує цієї зими мільйони ВПО.
Саме складне запитання на сьогодні. Пані Верещук зазначила таку цифру 800 тисяч житла на сьогоднішній день втрачено. Також Київська школа економіки зазначила, що втрачено 151 тисяча житлових будинків і 42 тисячі багатоквартирних будинків. Загалом на сьогоднішній день зазначають біля 50 мільярдів разом це збитків житлового фонду. Що стосується загалом, то збитки на сьогоднішній день аналітика говорить біля 700 мільярдів. Ну, головна стратегія в Україні – це перемогти.
Першочергово, оскільки ми знаємо, що всі кошти, вони все-таки перерозподіляються кожного дня і направляються на оборону країни. Щодо забезпечення житлом, дійсно складне питання. Перше, що роблять по областям, це ремонтують дійсно гуртожитки, школи, садочки, можливо, різні навчальні заклади, де ми можемо розмістити максимально людей. Існують від міжнародних партнерів також допомога стосовно цього. Є фонди, які допомагають орендувати житло людям. Це в Полтавській області в нас. Також ми знаємо, що уряд Польщі дуже багато допомагає нам в забезпеченні цих модульних будинків. Що стосується комплексно побудови кварталів, відновлення житла, модульних будинків, на жаль, коштів немає. У нас немає коштів. Є одна надія підключити все-таки міжнародних партнерів і допомагати нам вирішувати це питання. Іншого шляху у нас немає. І сьогодні вже, як ми знаємо, 29 серпня, і, на жаль, такої стратегічної програми вирішення цієї проблеми немає. Тобто в нас структурно на сьогоднішній день нічого не запропоновано в вирішенні цієї проблематики. І дуже багато людей, так, на жаль, в нас будуть не забезпечені житлом зимою. Ви знаєте, з першого погляду, можливо, так і виглядає, що уряд нічого не робить і програма немає. Ні, дуже дійсно багато є ініціатив, дуже багато платформ. На сьогоднішній день виділено 400 мільйонів, верніше, вибачаюся, 2,3 мільярда гривень урядом виділено на відновлення житла. По 400 мільйонів отримала Київська область, якщо не помиляюсь, і Харківська. І там ще декілька пару областей по 150 мільйонів отримали. Також в Лугану було продумано план відновлення України на 10 років, де також зазначили цифру 700 мільярдів щодо відновлення і відбудови України. Є декілька фондів створено нашим урядом, також для відновлення житла, які плануються заповнятися за рахунок міжнародних донорів, партнерів, грантів, також активів, заморожених активів Російської Федерації. Глобальна ідея нашого проекту, це ми називали проект відновлення українського села додому. Вона заключається в тому, що в нас є 24 села, ми біля нього розрахували, скільки є вільної землі.
Продумали, скільки осіб ми можемо поселити, і біля кожного села прораховано або аграрія запросити з сходу, який абсолютно загубив все, або виробника, допомогти йому знайти інвестора, можна сказати, такого куратора за кордоном, який допоможе відновити бізнес. Також він зможе перевести своїх людей, поселити в будинки, які будуть побудовані спеціально для його людей. І ми вирішуємо одночасно декілька проблем. Тобто ми запускаємо, відновлюємо бізнес, ми запускаємо робочі місця, ми поселяємо людей. І також в цій програмі передбачено в кожному селі. Ми прописали, розрахували, яких професій нам недостатньо для того, щоб село розвивалося, відновлювалося, і пріоритетні професії будуть на поселення саме безпосередньо людей з такими професіями.
Остання надія – міжнародні фонди, які виділяють гроші на гуманітарну допомогу. Чи багато їх, як складно все це отримати?
Дійсно, міжнародних фондів дуже багато, платформи різні, але вони короткострокові, місяць, два, три, або в розмірах бюджету потрібно постійно їх відслідковувати. Дуже багато фондів, які дійсно нам допомогли, платформи, які здійснюють одноразову допомогу, інколи помісячну допомогу, є грошова допомога, є допомога медикаментами, є допомога лікуванням, є допомога продуктами. Тобто дійсно дуже багато міжнародних партнерів нам допомагає. Одним з самих великих партнерів, якщо взяти по країнам, це в нас США, Великобританія, Польща, Канада, Німеччина. І ми б дійсно без них не справилися. І дуже багато заявок Мінсоцполітики направляє до міжнародних партнерів для того, щоб здійснювали одноразову грошову допомогу в розмірі 2200, ви, напевно, знайомі з цією цифрою. Отримали ЮНІСЕФ, була 3 місяці відкрита програма, вона 3 місяці активно допомагали на кожного члена сім'ї, люди отримували по 2200, але не більше 5 осіб. Тому дійсно у нас дуже велика надія і остання надія на міжнародних партнерів, які нам допоможуть протриматися в цей тяжкий час. І маємо надію, що вони нам допоможуть відбудувати. Звичайно, допомога міжнародних партнерів нам необхідна, але перш за все Україна, уряд повинен продумати стратегічну програму допомоги відновлення країни і не лише по направленням там забезпечити житлом чи там допомога маленькому бізнесу. Це повинна бути глобальна структурна програма, яка буде одночасно вирішувати декілька наших важких питань. Звичайно, зараз Створили фонд допомоги маленькому, середньому бізнесу, фонд «Мама», я, це все державні фонди. Така цікава платформа, якщо ви знаєте, United 24, на якій збирають кошти для відновлення і відбудови України. Думаю, що на 100% нам надіятись на міжнародних партнерів не потрібно, нам потрібно також самим чітко продумати план відбудови допомоги нашим громадянам.